Я тобі дорогу.
Дітям співала. <laughs>
Люлю-люлю, попід дулю, попід зелененьку, а я буду колесати дитину маленьку. Ой, повішу колесочку, повішу, повішу, ой, спи, моя дитиночко, я сі тобою тішу. Повішу я колесочку, та й на калиночку, буде вітер колесати мою дитиночку. Колесочка з яворочка, а кругочки з дуба, чай мені сіві колише, дитиночка люба. Ой, колишу та й не лишу, візьму за собою, та й повішу колесочку в гаю на тополю. Ой, спи, люба дитиночко, ай спи ми, ой спи ми, та в новенькій колесочці здорова ростиме. <laughs> Ще. Колесала та й урвала тонку ворозочку, та й не можу колесати малу дитиночку. Ой, спи, сину, хоч годинку, хоч одну минуту, а я піду та й посію зелененьку руту. Колишися, колесочко, від кута до кута, бо з маленьку дитиночку велика покута. Нагадуй, діду.
А я що знаю?
<laughs> Колишу я колесочку, ай гойда та й гойда, бо з маленьку дитиночку велика пригода.